Отже ж, бувають такі винаходи, які задумуються і впроваджуються в одному сегменті електронної техніки, а потім якось так природно переходять в інший і саме там і стають архідоречними. З одним із таких, і навіть не просто одним, а з їх повноцінним дуплетом ми і хочемо вас сьогодні познайомити.
Розказували ми вам і не раз про два таких тренди. Спершу про чисто кіношний формат кадру двадцять один на дев'ять, а потім і про вигнуті екрани, які поступово, але впевнено приживаються на ринку телевізорів, і які виявилися архідоречними на інших типах пристроїв, прямих і безпосередніх родичів телевізорів – моніторах. L G серйозно взявся за цей сегмент і в моніторах двадцять один на дев'ять впевнено панує на світовому ринку, тримає за п'ятдесят п'ять відсотків, більше половини. В Україні цифра куди більш вражаюча, понад вісімдесят сім відсотків. Все-таки подібний асортимент у цього виробника достатньо різноманітний, який доповнився іще одним цікавим рішенням.
Це вже дійсно далеко не перший монітор від L G в такому ультраширокому форматі, але перший у світі вигнутий ультраширокий монітор. І у нас тут на студії він викликав справжній бум серед цінителів якісного відеомонтажу. Так, от відійдіть, я вам кажу. Ну що вас так прям тягне до нього, ну?
От і давайте зараз на базі цієї тридцятичотирьохдюймової моделі тридцять чотири U C дев'яносто сім розберемось, із чим ми маємо справу і на кого усе це розраховане. Спершу про формат двадцять один на дев'ять, ультравайд, ультраширокий, типу модний нині чотири ка, але ще більше витягнутий горизонтально, три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок точок. Перемножуємо, виходить аж п'ять ка, себто величезна деталізація картинки, з площею пікселів майже у два з половиною разів вищою, аніж у стандартного монітора, заточеного під Full H D. І таку картинку люблять не тільки любителі кіно чи ігромани. У першу чергу її оцінять специ творчих професій. Ті, хто займається обробкою відео, фото, звуку, графічні дизайнери, відеоінженери, звукорежисери. Ті, хто зараз змушений обладнувати своє робоче місце двома моніторами, розганяючи на них витягнутий таймлайн у спеціалізованих програмах, скориставшись для цього можливостями Windows з розширення робочого столу. Хоча чому тільки Вінди? Для апологетів еплівських машин виробник передбачив підтримку технології Thunderbolt два. Ось вам і відповідні роз'єми. Сказано ж, для творчих персоналій.
Яких тут привабить не лише висока пікселізація та вигнута форма. L G, вірніше, слово L G у нас з вами давно асоціюється з іншим словом – I P S.
Типом матриці, основою монітора.
А от I P S, у свою чергу, теж асоціюється з кількома однозначними поняттями. Матриця цього покоління A H взагалі вважається найякіснішою та найшвидшою з усіх інших своїх одноплемінників. Такий монітор передає дев'яносто дев'ять відсотків з усього кольорового поля S R G B, спроможний відобразити десятибітну кольорову палітру. А час відгуку матриці скоротився до п'яти мілісекунд, тому на динамічних сценах з різко рухомими предметами ніякі набридливі шлейфи вам уже не заважатимуть. Ще тут серйозно підвищена яскравість та знижене енергоспоживання. Та найголовніша особливість I P S – це широчезний кут огляду, який доходить до ста сімдесяти восьми відсотків. І отут доречно закцентувати нашу увагу на вигнутість нашого сьогоднішнього дисплею, який тим самим доводить екранну картинку, ну не любимо ми зайвий раз вживати слово «ідеал», але ну тут воно буде значно доречнішим. Крім того, така форма дає іще кілька відчутних переваг. Відносна рівновіддаленість великого екранного полотна від очей дозволяє бачити усе поле картинки рівномірніше освітленим, нівелює візуальні викривлення і спотворення, і, що найважливіше, в кольорах, а також тримає значно більшу площу зображення у фокусі уваги, наче відбираючи її у периферійного зору.
От якось так виходить, що більша частка аргументів щодо цього монітора у нас якось так крутиться навколо графіки та відео. А чого ж тоді сюди прибіг наш звукорежисер і навіть вистроїлась вся бухгалтерія? Дівчата, ви теж на нього претендуєте?
Що підкупило нашого цінителя звуку? Два вбудованих стереодинаміки по сім ват кожен, а також вбудована підтримка професійних засобів підтримки звуку Max Audio. Послухайте, яка різниця у звучанні з увімкненою цією функцією і без неї. А бухгалтерія уже порахувала, правильно рахувати їхня професія, що на такому екрані комфортно розміститься сорок сім стовпців та шістдесят три рядки екселівської таблиці. А навіть коли вам така гігантоманія ні до чого, вмикаємо функцію Screen Split і розділяємо екран на кілька автономних робочих зон. На дві, на три, можна у різних конфігураціях, на чотири. І знову ж таки комфортно працюємо з кількома програмами одночасно.
Наостанок лише хочеться зазначити, що от я уже багато років переконаний ноутбучник, мені завжди вистачало великого екрану мого ноутбука. Зараз, як ніколи, хочу прикрасити свій робочий стіл оцим ось стильним і доволі функціональним пристроєм. Зрештою, підключу його собі в режимі дисплей-клон. Тому, пацани, дівчата, вибачайте.